А які документи про себе особисто зберегти для нащадків? Ну, друзі, в житті будь-якої людини є три основних документа: це народження, шлюб і відхід в інші світи. Я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то третього документу у вас поки немає. Можливо, у вас немає другого документу. Ну, перше ж то є, тому народження бережемо. Шукаємо партнера, щоб у вас був другий документ. Там ще може бути, правда, про розлучення і потім ще декілька шлюбів. Ну, але це вже ви самі розберетесь. Свідоцтво про закінчення школи. Ну, для вас наче нічого такого особливого, але тим не менше це може бути цікавий документ для ваших нащадків. Ваш диплом, особливо з випискою, якщо є. Мені періодично, я так раз в десять років натикаюсь на свій диплом в документах, і там є виписка з оцінками. І подивитися, які я там мав оцінки двадцять років тому, це цікаво. Недавно мені дружина каже, а давай сходимо в вуз, ми обоє навчались в Вінницькому національному технічному університеті, і зробимо копії особових справ студентських. І це шикарна насправді ідея. Поки ми її ще не реалізували, але треба реалізувати. Мати особову справу саме студентську. Далі заснування першого вашого бізнесу. Ну, або трудова книжка, або трудова діяльність. Можливо, у вас буде натхнення написати автобіографію або роздуми про себе і про своє життя в тому моменті, який ви зараз проживаєте. І повірте, вам же ж через п'ять чи десять років буде архіцікаво прочитати оцю замітку про себе ж самого. Навіть в такому контексті. А вашим нащадкам, умовно, через сто років чи через там сто п'ятдесят-двісті років, це буде безцінний документ знайти такі спогади про вас. Думайте, які важливі документи можуть бути ще. Ну, можливо, хтось з вас купив першу собі квартиру. От документи або копії на цю квартиру бажано зберегти, тому що це не хіба собі подія в житті роду, коли набуття першої нерухомості. І ваші там нащадки будуть згадувати через сто п'ятдесят років, володіючи там цілими житловими комплексами, а можливо цілими районами в китайських містах, будуть казати, а дивіться, а ось почалося все з квартирки у Вінниці, чи в Козятині, чи в Києві одної, яку придбав мій прямий предок. Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, які би документи ви ще зберегли про себе для ваших нащадків, в контексті, щоб вони їм були цікаві через сто років.